Калинові історії. Як окупанти через Калинівку від зе ес у тікали. Зібралися односельці під калиною. Та щось не так, як завжди. Сміху нема, балачки не в'яжуться. Війна. У кожного болить. Навіть пес Бублик, що завжди носився між лавкою та воротами, ганяючи кота Медочка. Тепер тільки важко зітхав і головою на лапи ліг. Ех, тяжко на серці, сказав Василь. Еге ж, кивнула баба Марина, витираючи очі хусткою. Аж тут дід Панас, що ніколи довго в смутку не сидів, випростався, махнув тростиною та гучно заговорив. Слухайте-но, люди, а пам'ятаєте, як ми окупантів із села прогнали? Аякже, озвався Петрович. Тих, що, мов голодні шакали, до села забігли та їсти вимагали. Тут вже й баба Марина підхопила. Тицяє мені межи очі зброєю, їду давай, наче без автомату з бабцею й поговорити не можна. Тьфу, що за сатана? Та не з того починаєте, втрутився дід Василь. Спочатку у Бублика миска пропала із кашею на кістках. Точно, підтвердила баба Марина. Воно ще потім верзло, що ми тут жируємо. Мовляв, собак як людей годуємо. Ніяк не допетрають. Що це в них людей як собак годують? А що у нас село елітне якесь, бо асфальт є? Пам'ятаєте, генералів ще вишукували тут, додав хтось з гурту. Та хіба таке забудеш, зітхнув хтось. Ми й дали. Їду. А головне, горілочку поставили, продовжив Панас почате, коли всі знову притихли. Отої, що у мене торік від неї кури повиздихували. Коли Петро пляшку перевернув та хліб змочив. Ох і хитрий ти, діду, приберіг таки. Легенько ткнула його ліктем баба Марина. Не хитрий, а далекоглядний. Підняв догори вказівного пальця дід Панас. Після першої чарки пирхали, після другої очі вилупили, після третьої вже хиталися. А ще трохи й почалося. Перший миже браття кричить, другий плаче, третій по кутках бандеру шукає, а кінець один. Похропли хто де. А краще б як кури подохли, не втримався Василь. Габарит не той, знаючи, пояснив Петрович. Горілка не взяла, та зате як ми всі добре постаралися, змовницьки підморгнув. Один заснув під лавкою, йому на лобі тризуб. Другий на паркані повис, йому на спині воля Україні. Третій у машині заснув. Так її балончиком у жовто-блакитне розфарбували. Не знав до тієї пори, що у нас у селі такі талановиті художники. Скуйовдив волосся онукові, що засоромився від такої раптової уваги до нього. І рушили вони вдосвіда нашою дорогою, як справжні патріоти, додала баба Марина, пирснувши у край хустини. Швидше, як зомбі. Бо після того питва ранок недобрий. Руки-ноги не слухаються, очі не бачать. Та головне, не прийшлося нам руки бруднити, бо їм назустріч їх справжні собратія налетіли, зареготав, згадуючи Панас. Біжать, очима вертять, дрони над головою вишукують. А тут їм назустріч жовто-блакитне авто.
А з неї двоє в вишиванках. Ну, майже. Ми сорочки їм трохи розмалювали, а один ще й з тризубом на лобі. Ой, що тут почалося. Баба Марина захитала головою та сплеснула в долоні. Подумали, що справжніх бандерівців нарешті зустріли. Очі діда Панаса сяяли від спогадів. Як давай по своїх же палити. Ті їм кричать «Свої!», а ті їм тра-та-та-та-та. А один, що залишився на переляці, далі побіг, де його наші й перестріли. Так, що було, то було, протягнув Петрович, потираючи коліна та соваючись на лавці, ніби знову готовий у бій. Тож я до чого? Рано сумувати, підвів підсумки дід Панас. Це ж ми, старі та малі, таке втнути змогли. А наші хлопці-соколята такого перцю їм дадуть, що назавжди нюх відіб'ють, до чужої миски лазити. На цих словах Бублик підняв голову і гучно гавкнув. Українська смекалка – друга зброя. Де вона жива, там ворогу біда. Ви прослухали оповідання із циклу «Калинові історії. Як окупанти через Калинівку від Зе Ес У тікали». Авторка Юлія Дмитренко-Деспоташвілі. Читала авторка.